Коаліція охочих. Про що домовились на саміті в Парижі?
Ми говорили про подальші плани щодо гарантій миру.
Чи наважиться врешті Європа відправити свої війська в Україну?
Таких країн стає більше.
Та перетнути червоні лінії?
Вистачає тих людей, які кажуть, Україну треба підтримувати, але...
І як до цього ставляться по той бік океану?
Ми повинні бути готовими до обох сценаріїв.
Факти тижня зазирнули за лаштунки великої дипломатичної гри. Париж, Єлисейський палац. Представники тридцяти однієї країни збираються вже на третій за останні два місяці саміт коаліції охочих. Показово, що окрім європейських держав присутня Туреччина, яка має другу за чисельністю армію НАТО. Головне питання зустрічі – чи готова Європа до нового етапу підтримки України? Спільне фото на пам'ять, далі велика дискусія за зачиненими дверима, що триває понад три години. З неї лідери країн виходять мовчки, жодних коментарів. Перші офіційні заяви пролунали за квартал від місця, де зібралася коаліція, біля посольства Великої Британії.
Звісно, ми говорили про подальші плани щодо гарантій миру, військові та операційні стратегії, чи то на суші, у повітрі, чи на морі.
Також незабаром Україна отримає більше снарядів і систем П П О. Зокрема, Франція на це виділить два мільярди євро, а Німеччина – три. І що важливо, усі учасники погодилися не знімати санкції з Росії.
Зняття будь-яких санкцій з Росії, допоки не закінчиться справедливим миром ця війна, цього не буде. Це важливий сигнал, сигнал об'єднаний від а, країн Європи.
Та головна дискусія була про інше. Інтрига саміту – перспектива відправки європейського контингенту в Україну. Цей запобіжник від російської агресії активно просувають Франція та Велика Британія.
Ne serait ni d'être sur la ligne de front, ni d'être engagé au premier jour face aux forces, mais d'être des forces qui dissuadent là aussi les Russes de réattaquer et qui, en tenant des villes importantes, des bases stratégiques,
Йдеться про те, щоб бути силами, які стримуватимуть Росію від нових атак. Ми не на передовій, ми не йдемо воювати, але ми гарантуємо тривалий мир. Це пацифістський підхід.
Слова Макрона про пацифістський підхід не зняли головного питання.
d'être là et être
Якщо європейські війська не воюватимуть, то яку роль вони відіграватимуть? Експерти вказують, що їхня присутність могла б суттєво вплинути на перебіг війни.
Найголовніше з точки зору війни – вивільнить наші сили, засоби, щоб ми підтягнули їх до лінії зіткнення і можна було би захистити і наших військових більш потужно системами П П О. Це був би ідеальний варіант, те, що без великих ризиків наші європейські партнери могли би зробити.
Однак навіть за таких умов питання залучення європейських військ викликає суперечки і ще більше запитань. Та чи є на них відповіді? Журналісти спробували розпитати про це по гарячих слідах Стармера та Зеленського.
Чи зможе Україна вижити без європейських військ?
Відповіді не було. Зеленський і Стармер рушили далі. Тож, що криється у дискусії про іноземний контингент?
Саміту в Парижі передувала зустріч начальників штабів Франції та Британії. На ній, зокрема, говорили про посилення співпраці та допомогу Україні.
Розглядали, ну, модальності, можливості розгортання цієї місії чи контингенту на території України, скільки вони можуть виділити сили засобів, називали від десяти до тридцяти тисяч військових. Щоб спланувати таку місію, вона доволі складна буде, то потрібні, потрібні зустрічі, ну, власне, професійних військових, які можуть, які розуміють, які спроможності в них є, що вони можуть зробити, яка логістика всього цього буде.
Наступний крок – візит спеціальної делегації в Україну. Та чи можна вже говорити, що питання з відправкою військового контингенту вирішено?
Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось П П О, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, давати гарантії безпеки. Таких країн стає більше. Це хороша новина. А щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань.
Журналісти видання ен ві склали мапу позицій сторін. Не готові відправляти до України своїх солдатів чотири європейські країни. Натомість дев'ять держав готові це зробити. Серед них, зокрема, Туреччина, Австралія та Канада. Решта учасників коаліції вагаються або пропонують інші варіанти.
Вистачає тих людей, які кажуть, російська загроза – це погано, Україну треба підтримувати, але не за рахунок того, щоб гинули наші військові. Тому, в принципі, ця червона, червона межа, імператив такий, що вони не хочуть прямого військового зіткнення з Росією. Вона нікуди не поділася, тому ми бачимо зараз це в дискусіях.
Очевидно, що саме страх прямого зіткнення з Росією стримує від радикальних кроків, адже Москва теж має свою стратегію.
Росія, скоріше за все, буде намагатися спровокувати ситуацію. Для росіян дуже важливо показати, що НАТО не існує, що п'ята стаття не працює. Якщо будуть удари безпосередньо по їх силам і засобам на території України, то і що має бути? Європейці мають нанести удар по Росії, чи, ем, власне, можуть вони запустити п'яту статтю Вашингтонського договору про колективну безпеку?
І тут ще один фактор, який стримує європейців – позиція США. Минулого тижня представник Трампа Стів Віткофф розкритикував франко-британську ідею, назвавши її показухою.
Вашингтон, зокрема, наполягає на тому, і що, мабуть, вони не будуть захищені п'ятою статтею, бо одне, коли Росія наносить удар по території країни-члена НАТО, то це одне, а коли країни-члени НАТО надсилають війська на Україну, яка не є членом НАТО, то це зовсім інша ситуація. Тому, в принципі, ну, Росія може таким чином навіть отримати сигнал, що до це окей, можете наносити удари, бо зворотнього удару все одно не буде від колективно від НАТО.
І справа не лише в цьому.
Представників США на саміті не було, але, за даними французької преси, напередодні Макрон телефонував Дональду Трампу. Штати відіграють ключову роль у НАТО, забезпечуючи військове лідерство, стратегічне планування та значну частку фінансування і ресурсів альянсу. Тому участь американців у британсько-французькій ініціативі може бути ключовою.
Командні структури, які будуть керувати оцим контингентом, це натівські структури, де Сполучені Штати відіграють, звичайно, першу скрипку. І друге, це безперебійний доступ до розвідувальних даних в реальному часі. Лише оці компоненти дозволять, ну, розгорнути таку місію, яка конче потрібна для України.
Водночас Трамп неодноразово ставив під сумнів роль Штатів у підтримці європейської безпеки, наполягаючи, що союзники повинні самі витрачати більше на оборону. Його заяви про можливе скорочення допомоги Україні та критику НАТО змушують європейських лідерів готуватися до різних сценаріїв.
Et mon souhait est que les Américains assurent justement avoir une participation active.
Моє бажання, щоб США надавали підтримку, навіть брали активну участь у всьому цьому, адже це добре для їхніх європейських союзників, добре для НАТО, добре для всіх нас.
Parce que c'est bon pour leurs alliés européens, c'est bon pour l'OTAN, c'est bon pour nous. Mais nous devons nous préparer à une situation peut-être où ils ne se joindront pas.
Але ми також повинні бути готовими до ситуації, коли, можливо, вони не долучаться.
Mais on ne peut pas dire, si les Américains ne se joignaient pas, alors on ne ferait rien.
Ми повинні бути готовими до обох сценаріїв.
Саме через цю невизначеність Європа змушена шукати баланс між власними зобов'язаннями та залежністю від США. Та якщо Америка відійде в сторону, чи зможе старий світ самотужки забезпечити гарантії безпеки для України?
Європейці не можуть самотужки дати нам будь-які гарантії безпеки, оскільки нас не приймають в НАТО, і у нас немає жодного, жодної угоди безпекової, такої, як, умовно кажучи, у японців і американців, у Південній Кореї з американцями і так далі. Вони можуть нам допомогти своїми засобами і вирішити частину наших, ну, болючих проблем.
Та всі ці безпекові ініціативи нерозривно пов'язані з політичним контекстом, а саме з мирним процесом, який, схоже, зараз у глухому куті.
Якщо в мирному процесі не буде прогресу, то, мабуть, не, не настане той момент, коли вони будуть готові ввести війська. Буде якесь погодження питання щодо мирного процесу, тоді можна вводити війська. Але апетиту великого за умов, коли Росія проти і, мабуть, Америка проти, тут немає. Тому, в принципі, треба спочатку вирішувати політичне питання.
Отже, Європа шукає баланс між рішучістю та обережністю, але головне для нас, що Україна і надалі отримуватиме допомогу, необхідну для захисту. А от якими будуть наступні кроки наших союзників, залежить від розвитку ситуації як на полі бою, так і в кабінетах західних столиць. Сергій Вентін, факти тижня, ictv, Єдині новини.